Double Flow – реанімований Money Flow. Чи не добір це? Саме про це сьогодні у відео розкажу, тому додивляйтесь до кінця. Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Double Flow – це та сама платформа, що і Moneyflow, яка заскамилася більше двох тижнів тому, і вони вирішили запустити другу версію свого сайту. Чи добір це, можна про це говорити через деякий час. Якщо дадуть пару кругів людям зробити, заробити, то ще все нормально. Якщо не дадуть, значить добір. На свій страх і ризик я зайшла в цю платформу з депозитом п'ять ю ес ді ти, а саме в T R X я робила депозит. На головній сторіночці є кнопочка депозит, і вони приймають депозит у різних токенах. Якщо нажати в тронах і нажати кнопку депозит, вас перекидає на віконечко, де вказана сума, яку потрібно внести, і гаманець. Ви копіюєте і робите депозит на цю суму. І чекаєте пару хвилин, щоб кошти зарахувалися. Вони автоматично будуть у вас в роботі. Ось мій депозит запущений в роботу, і через два дні я получу профіт п'ятдесят відсотків. У цього сайта немає такого, що ви поступово відкриваєте перший, після першого буде другий, після другого буде третій. Тут зразу всі кейси відкриті. Ось це якраз дуже насторожує. Тому будьте обережні і не несіть в інтернет свої останні кошти. Не можемо ми знати, скільки дана платформа пропрацює. Я буду гратись тільки на першому кейсі. Через два дні він мені принесе сім з половиною ю ес ді ти, тобто п'ятдесят відсотків. Якщо на десять поповняти, то шістнадцять ю ес ді ти три дні працює, шістдесят відсотків прибутку. Кейс на двадцять п'ять ю ес ді ти працює шість днів, сімдесят відсотків прибутку і так далі. Термін відпрацювання кейсів невелика, тому теж це є великі ризики. Вважайте, що свої поповнення і депозити ви робите на свій страх і ризик. В інтернеті можна як заробити, так і втратити свої кошти. Тому будьте обережні. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!